Поблизу Луцька в селі Боратин від початку повномасштабної війни збираються небайдужі жінки, які за цей час випекли та відправили на фронт до військових не одну партію смаколиків. Продовжують цю справу і до сьогодні. Кажуть, будуть постачати на фронт домашню випічку з Волині, допоки не настане наша перемога. Проте, якщо раніше з продуктами проблем не було, то нині люди стали приносити їх все рідше. Тож, аби й надалі відправляти партії смачної випічки на передову, жінкам потрібна допомога від людей з продуктами. А далі справа вже за їхніми вмілими руками.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Поки на дворі холоне вже готове печиво, в духовці рум'яняться пироги з маком. Тим часом на кухні жінки продовжують формувати наступні партії солодощів. Поспішають, аби встигнути до вимкнення електроенергії.
Намагаємося встигнути все, охопити все, тому що виключають електроенергію і хочеться все попекти. Ну, наразі у нас сьогодні вже 26 ящиків на дворі. Тобто, хоча електроенергію відключають, але нашу енергію не спинити, не погасити, і ми будемо до перемоги це робити.
Благодійна кондитерська, як її між собою називають жінки, відчинилась буквально з перших днів повномасштабного вторгнення. З тих пір і до сьогодні з цієї кухні на фронт, у бліндажі до наших військових, зокрема й в Бахмут, поїхав не один пакунок із випічкою. Задіяні тут жінки з різних професій. Наприклад, Олександра – торговий представник. Проте печиво робить не гірше досвідчених кондитерів.
Коли ти знаєш, для чого ти це робиш, для кого ти це робиш, з любов'ю, зі всією душею ти хочеш підтримати хоча б такими маленькими подаруночками, смаколиками.
Аби збільшити об'єм роботи, вони організували збір коштів на тістоміс. А ще волонтери з Фінляндії допомогли придбати їм ось цю духову шафу, в якій за один раз можна спекти чимало пиріжків. Господині кажуть, на пироги та печиво потрібно чимало варення, яке збирають фактично по усіх сусідах та знайомих.
Я залучаю весь свій будинок, щоб мені передавали. У мене така є активна дуже сусідка Зоя. Не знаю, де вона те варення бере, але воно в неї не закінчиться. Я їй дуже вдячна. У мене є подруги, родичі. Я вже їх всіх замучила з цим питанням. Вже скоро вони будуть в мене трубку брати, але вони знають, що це для благого діла.
Втім, якщо на початку повномасштабної війни люди активніше допомагали продуктами, то нині приносити їх стали рідше. А для того, щоб спекти партію солодощів для військових, необхідно багато начинок, маргарину, борошна, яєць та інших продуктів. Тож господині закликають усіх не бути байдужими та доєднуватись до спільної справи, хто чим може.
Хотілося б попросити Небайдужих допомогти начинками маковими, допомогти маргарином, яйцями, те, що йде дуже у великих кількостях. При можливості будьте небайдужі, війна ще не закінчилася, хотілося б більше допомоги від людей.
Через тиждень ці жінки знову зберуться на своїй благодійній кондитерській. Але, аби зробити ще більше солодощів, господиням необхідно допомогти з продуктами. Їх можна залишати, наприклад, в приміщенні Боратинської сільської ради. Тож, якщо маєте, скажімо, лишню банку варення, приносьте її цим жінкам. Вони своїми вмілими руками залюбки перетворять його на печиво-вишиванку, яке, кажуть, ну дуже полюбилося нашим захисникам там, на передовій. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.